Продовжуємо ефір телеканалу Аверс. Вітаємо усіх, хто по той бік екрану. Нагадаємо, що сьогодні переважна більшість засобів масової інформації України та взагалі уся країна вшановує пам'ять героїв Майдану і згадуємо події, які відбувалися п'ять років тому в центрі Києва, але не тільки. Насправді Майдан, як ми вже сьогодні чули від наших гостей, Майдан існував і діяв по всій Україні, в, не тільки в обласних центрах, в районних центрах, в усіх селищах і невеличких населених пунктах нашої країни відбувалися ті події, які утворили такий всеукраїнський Майдан насправді. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими гостями в студії прямого ефіру. І поруч зі мною Олександр Омельчук, депутат обласної ради. Олександре, мої вітання.
Доброго дня.
Насправді, дякую, що завітали, бо дійсно хотілося б сьогодні чути думки, ну, різних людей, різних за фахом, різних за покликанням, різних за тим, чим вони сьогодні займаються, які посади обіймають.
Доброго дня.
Адже дійсно хотілося б розуміти і вірити, що в ті дні і до сих пір немає жодної людини в цій країні, яка би була би байдужою до подій Майдану. І є всі сподівання і вважати, що переважна більшість все ж таки, як то кажуть, на стороні Майдану, але ну, ми знаємо, що в цій країні, в нашій країні є різні люди, і внаслідок того, мабуть, не все завершено насправді. Тому на той момент ви були депутатом районної ради у Ківерцях.
Так.
Власне, були тут. Що відчували, як ті події в Києві, коли горіли шини і лунали постріли, відбувалися на ситуації у владних, зокрема, структурах в області, в районах?
В дві тисячі тринадцятому і дві тисячі чотирнадцятому році дуже відчутно було на місці і в Ківерцях, які відбуваються зміни в нашій державі. Тоді всі люди об'єдналися, прості люди об'єдналися навколо одної проблеми, проблеми Януковича і його банди, не побоюсь цього слова, яка захопила владу в Україні. І люди сподівалися, що завдяки Майдану ми будемо жити краще, що Україна буде квітуча, сильна держава. В той час дуже багато людей зверталося, я заправляв автобуси на Київ, легкові автомобілі, коштами допомагав людям. І тоді в Ківерцях районна рада була як не як єдиною, як монолітом, і ми проголосували за відсторонення від недовіру, скажімо так, голові адміністрації Ківерцівської і голові районної ради.
І вони полишили цю посаду. Тоді питання виникало, хто очолить Ківерцівську районну адміністрацію, районну раду. Тоді представник «Батьківщини» очолив районну раду, більшість депутатів проголосували, а посада Ківерцівської адміністрації була вільна. І вирішено було, що мають бути громадські слухання, і має бути гідна людина очолити це. Я був молодий депутат, до мене, пам'ятаю, приїхали обласні депутати, Лех Ігор Богданович, Рубльов В'ячеслав Володимирович приїхали і запропонували молоду активну людину Леха Ігоря Богдановича, щоб він очолив. Тоді люди одностайно підтримали цю пропозицію, але так відбулося, що довгий період часу не призначали. І потім ми побачили, що все-таки були інтриги і назначили свою людину, яка сьогодні є в Ківерцях і, і якою люди не задоволені. Це є представник Б П П
Ну, на сьогоднішній день.
да, на сьогоднішній день.
Е, ну, свою, з яких, е, тобто кажуть, чию свою, е, якщо вже на те пішло.
Я думаю, що це був ще тоді цирк розіграний для людей, щоб провести все-таки перетрубацію влади зробити і на місцях своїх людей розставити для збагачення однієї людини Порошенка.
Чи можна сказати, ну, якщо вже так ми в цю площину заходимо, е- скористались ситуацією, так? На сьогоднішній день ми, знову ж таки, наближені до е- законного способу зміни влади, щонайменше зміни керівників, е- ми говоримо про вибори, так?
Угу.
На той момент е- ситуація справді набула не просто гострого е- відтінку, це була е- боротьба не на життя, а на смерть.
Да.
Ми це знаємо, ми, ми це бачимо, ми сьогодні це вкотре, прокручуючи відео, ну, знову ж таки, знову ж таки згадуємо, хоча ніхто не забув і нічого не забути насправді. Отже, тим не менш, якщо навіть на прикладі, ну, не хочеться там зменшувати
Угу.
значення районних рад, але даруйте, якщо вже в якійсь Ківерцівській районній раді відбулися, як ви кажете, оці мишина рухи оці під, під, під ковдрою, так?
Адміністрація.
Зміна одних людей і своїми, то що вже говорити про високі кабінети столичні і навколо президентське оточення? Чи не можна провести таку саму паралель, що аналогічна схема десь там працювала так само?
Ну, сьогодні Коли ми річницю маємо, п'ятирічну річницю, нагадує мені е, історію, що вона рухається по спіралі. І сьогодні та сама влада на ті самі граблі вже наступила. І сьогодні дев'яносто дев'ять відсотків людей не задоволені цією владою. Е, да, один відсоток людей задоволені, ті, що очолюють цю владу. А решта людей є зубожіння нації. Е, ми бачимо, як люди масово виїжджають за кордон. Е, всі ті сподівання людей на світле майбутнє, вони сьогодні рухнули завдяки цій владі. Ми бачимо сьогодні, як наш губернатор об'являє війну власному народу і не боїться це сказати на телеекрани. То я думаю, що все-таки наш український люд зробить висновок з дві тисячі чотирнадцятого року. І коли будуть вибори в нас, все-таки проголосує за ті кроки, що ми відстоювали в дві тисячі четвертому, в дві тисячі чотирнадцятому році, і не помилиться втретє.
Ну, ви фактично почали відповідати на запитання, яке сьогодні тут стоїть щонайменше такою червоною ниткою. Чому не покарані винні? Це питання стоїть в очах тих, хто втратив близьких людей в ті дні. Це питання стоїть в народа, адже обіцянки лунали mm-hmm. з трибуни, зі сцени на весь світ, адже тоді чимало телекомпаній вело там стрім, пряме включення з Майдану, тобто всі могли спостерігати в, в прямому ефірі, що відбувалося. Кожен крик, кожен постріл чула вся країна, і е, обіцянки покарати винних лунали, вони не покарані. Як ви вважаєте, чому?
Перше, це не бачила не тільки Україна, це весь світ бачив.
Весь світ, так.
І я не побоюсь таких великих слів, як як можна самого себе наказати? Я думаю, що в цих словах є відповідь. Тому що як той бульдозер появився на Майдані, коли було все засіяно працівниками міліції тоді ще і Беркуту, як він туди міг попасти? І хто виліз на цей бульдозер? Це був великий цирк. Це розігрувалось на публіку велика вистава, щоб знов ввести простих людей в оману, щоб захопити владу і щоб потім над українцями, хто багато, якби, вони знали, хто на Майдані є активний. Потім ті самі люди поїхали в АТО, ці добровольці. І ми бачили один котел Іловайський, ми бачили Дебальцево котел. Цих людей немає. Я думаю, що влада має відповідь, і вона її не оприлюднить. Я думаю, що вже оприлюднить слідуща влада, яка прийде все-таки влада порядних, чесних людей.
Ну от якраз сьогодні наш такий марафон, нагадаємо, до речі, глядачам, що кожен може зателефонувати в прямий ефір. Номер телефону Безкоштовної лінії для будь-яких операторів України нуль вісімсот двадцять один двадцять сімдесят. Можете телефонувати, ставити свої запитання або ж просто згадувати події, в яких брали участь, чи висловлювати свої там почуття. Так ось, ми почали сьогоднішнє спілкування з гостями із діалогом з членом Афганської сотні. Микола Сичук був тут в студії. Він був в військовому однострої, в нього були нагороди і так далі. Він пройшов Афган, пройшов Майдан і потім був добровольцем далі, як ви точно сказали, далі люди йшли, не зупинялись вже. Ось, то фактично з його вуст так і прозвучало, що одні... Він не, його не можна вважати учасником такого цього спектаклю, ну, бо він добровільно поїхав на Майдан, це люд вийшов на Майдан. Часто зараз в окремих ЗМІ можна почути таке припущення, що взагалі це все було розіграно, що хтось цих українців підбурив, якимось чином влаштував взагалі весь сценарій. Ну, я візьму на себе сміливість говорити, можливо, ви мене також підтримаєте, що якщо говорити про тих людей, які, людей, які були в наметах, це не було розіграно і це не було кимось зініційовано. Це була народна хвиля.
Патріотизм. Патріотизм був великий на той момент, і вийшли на Майдан прості люди. Але діло в тому, що хто очолив цю владу і хто виходив на трибуну високу.
І хто скористався ситуацією?
Я, я пам'ятаю, як Кличка виганяли з трибуни, я пам'ятаю, як Порошенко кричали «ганьба», Яценюку кричали, який кричав «куля в лоб». Це все ж ми чули, але вони скористалися, що я от зараз веду, я, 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 і, і люди довірились цим людям, і ми маємо сьогодні жахливі наслідки в Україні. І все-таки має бути влада від, люд, від людей, а не те, що мародьори прийшли, очолили цю владу і сьогодні знущаються, витирають ноги в людей.
Якщо говорити про силові структури, так само, незважаючи на е, і зміни в багатьох керівників, і там як проходження атестації і так далі, і так далі, все одно нині при посадах залишаються, при окремих посадах залишаються ті люди, які в той момент, по суті, керували протистоянням і ну, вони стримували, не просто стримували цю владу, вони її захищали. Що ми маємо на сьогодні? Такі, таке приховане, але знову е, намагання вплинути на громадськість, е, в тому числі, зокрема, і е, захищаючись щитом е, силовиків.
Так воно і є, на жаль. Мене саме більше бентежить, що люди не роблять висновки з історії. Коли загинув син, загинула дочка, Коли кожний громадянин на Майдан давав кошти на початок війни, коли наші хлопці стояли обірвані, без бронежилетів стояли, без взуття, на передку стояли, на нульовці стояли, і весь, всі по копійках скидалися, щоб їх вдягнути, нагодувати, так само підтримати Майдан. І сьогодні люди повторюють ті самі помилки, коли продають свій голос за тисячу гривень. Ми сьогодні бачимо, які розгорнуті сітки по всій Україні, де бабці, дідусі продають свій голос. І е, я їх завжди прошу: люди, не продавайте свій голос, не продавайте майбутнє своїх майбутніх поколінь, дітей, правнуків, тому що сьогодні Україна як ніяк стоїть на такому е, важливих тих шальках, де тут незалежність, а тут відсутність людей в Україні. Хто має заселити тоді пусту територію України? То їх вже тоді не буде кому захищати, росіяни прийдуть і заберуть, коли відсутність людей буде. Тому я прошу всіх людей, щоб не продавали свій голос тридцять першого березня. І як Майдан, хай візьмуть, включать архіви, хай подивляться, як ті хлопці гинули, за що ті хлопці гинули. Сьогодні в нас стоїть стела біля е, ЦУМа, стоїть стела, в кожному районному центрі стоїть стела, де загинули хлопці. Е, які кроваві ті події були три дня, як, як Янукович тікав на вертольоті, е, як він рухався, як його в Ростові приймали. Це люди хай освіжать свою пам'ять, хай згадають сьогодні це все, які сльози влилися, які е, в нас тоді були надії на світле майбутнє. Е, в нас тоді влада ж була відсутня на місцях, де поліції, міліції ще тоді на той момент не було, коли ходила самооборона, не давали е, мародерам працювати, але люди були єдині тоді. То давайте сьогодні об'єднаємось і зробимо світле майбутнє, щоб наші діти, внуки не сказали, що ви наробили в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Коли в дві тисячі чотирнадцятому ті ж самі молоді люди е, фактично закрили своїми тілами е, ту всю країну.
Всю Україну, всю Україну закрили.
А потім далі почалося ще й військове протистояння, вже масштабне на сході України. У нас є можливість все-таки на підтвердження цих слів і спогадів ще один фрагмент переглянути з подій на Майдані, аби ви дійсно, як ви кажете, ніхто нічого не забував. Ніби це було вчора. Так швидко минуло п'ять років, і ми нібито говоримо це вже як в підручник. Мабуть, це потрапить таки в підручники історії української, але ми всі ще, ну, ще не висохла та кров, даруйте за, може, таке жорстоке порівняння. Хай прибрали на Майдані намети Але лишилась пам'ять, лишились пам'ятні дошки, та й весь цей Київ і, зрештою, будинок профспілок, прикритий рекламою, все одно він як німе нагадування, постійне нагадування про ті страшні події. Отже, відео з центру Києва датоване роком дві тисячі чотирнадцятим. Це було рівно п'ять років тому, пані та панове, і це було вчора, насправді, і не варто не те, щоб це забувати, треба це тримати в собі як е, таке жорстке нагадування про те, що е, ніхто, крім нас, не вирішить долю цієї країни, а ті хлопаки, які йшли відчайдушно і прикривались, по суті, нічим, крім собою, от вони, мабуть, не за посади туди йшли, це точно. Що ми можемо сказати ще раз на завершення нашого з вами сьогоднішнього діалогу і на продовження ефіру? Зараз у владних кабінетах сидять люди, як їм сидиться <laughs> от після такого?
Я думаю, що деякі люди заручники цієї системи, тому що крім цієї роботи в них більш немає ніякої роботи. А ті, що очолюють владу, як голови адміністрацій, це вже є ставленики нашого гаранта Конституції. І їм сидиться дуже тяжко, тому що вони розуміють, що після зміни влади з них запитають за Роттердам плюс, запитають за Гонтареву, запитають за зруйновану економіку України, коли курс був по вісім, став двадцять вісім, запитаються за Панаму, запитаються за Мальдіви, запитаються за інші схеми, які були е, за реформи, ті, що знищують населення України. Сьогодні відбувається, я не побоюсь цього слова, геноцид нації, е, прихований, завуальований різними реформами геноцид нації. Тому що в тридцять третьому році це була відкрита агресія, коли в людей забрали хліб. Сьогодні дають мінімальну пенсію, ну, комунальні платежі в два-три рази перевищують, ніж та пенсія. То я думаю, що висновки повинні з цього відео люди всі зробити, за що ми в дві тисячі чотирнадцятому році стояли, за що загинуло сто з лишнім людей, і скільки пропало безвісті, ніхто не знає, куди їх вивезли, де закопали, де знищили. Це є трагедія тих сімей, коли батько чи брат, чи син не вернувся з Майдану. І ми маємо це пам'ятати і переповідати нашим дітям, правнукам, щоб не робили помилки і все-таки розбудовували нашу державу. А якщо приходить така влада, як сьогодні, бити по руках і виганяти її.
Ми спілкуємось з Олександром Омельчуком, депутатом обласної ради. Ну, насправді, Олександре, буду вам дякувати за ваші думки, за вашу позицію так само. Ну, а вертаючись до питання, чи покарані, чи ні, і чому ні, зараз є можливість послухати таку добірку думок звичайних волинян, яку підготували наші кореспонденти.